Погодьтеся, завжди було цікаво, хто перший був серед усіх, хто перший зробив відкриття, хто перший покатався на велосипеді, чи хто був або була першою ведучою у студії «Рожеві окуляри». Привіт! Мене звати Вікторія Питель, і сьогодні я познайомлю вас з дівчиною, яка стала справжнім Колумбом нашої студії – Юлією Маївкою. Давайте знайомитись! Бути першою часто може бути моторошно і лячно. А що, як не вийде? А що, як щось зроблю не так? Такі думки часто можуть переслідувати нас. Але це не про неї, не про першу ученицю та телеведучу нашої студії. Їй було всього 8, вона не дуже знала, що таке журналістика, та зовсім не розумілася в телебаченні. А зараз їй вже 20. За її плечима сотні ефірів, зйомки кліпів, перемога в журналістському таборі в Греції та неймовірне дитинство, яке Юля провела зі студією «Рожеві окуляри». Зараз дівчина навчається в Роттердамі, і тому ми будемо спілкуватися онлайн. Де ти навчалася після завершення школи в Україні і як з'явилася ідея поступити в Роттердам?
Коли мені було 12 років, ми переїхали в Польщу. Там я навчалася спочатку в суто польській школі, потім я перейшла в більш інтернаціональну школу. Ну, а після того, власне, переїхала в Роттердам вчитися. Мені дуже сподобався курс бакалаврат, на який я хотіла поступати, медіа і комунікації. І, власне, на цьому курсі я навчаюся більше таких загальних речей, які пов'язані з креативним бізнесом, із маркетингом.
Розкажи, будь ласка, з чого взагалі почалась робота студії «Рожеві окуляри»?
Ми з Христиною дуже довгий час працювали разом. І коли з'явилася ідея створення рожевих окулярів, Христина зателефонувала моїй мамі, мама мене взяла за руку, завела в студію, і ми почали знімати. Мені було років, не знаю, 9-10. І на початках для мене це був більше як такий позашкільний гурток. Тобто в мене не було якогось розуміння, що я насправді роблю, наскільки це круто. А вже пізніше, коли рожеві окуляри почали більше розвиватися, коли я почала також рости і розвиватися, це вже перетворилося на таке хобі, яке почало приносити дуже велике задоволення.
Що було найцікавішим і найважливішим тоді?
Це, напевно, була все ж таки школа журналістики. Це був такий найцікавіший момент в моєму житті, тому що я через 5-6 років знімання сюжетів і студій, я хотіла спробувати себе більше за кадром, аніж в кадрі. І коли в мене була змога створити журнал, чи зняти короткометражний фільм, чи написати сценарій, це було для мене дуже, дуже цікаво. І це, напевно, мені запам'яталося так найбільше.
А апетит в горах. Що таке, не хотіла сказати горах? Ну що в горах?
Бринза це ще кашу з маслом не зіпсує.
Кашу маслом.
Це зйомка, монтаж, різні. Забула. На цьому все. Ні. Ой, Польща.
Як ви знаєте, усі грандіозні плани потребують підтримки та допомоги. Так було і з Юлею. Її родина була однією з перших, хто гідно оцінив роботу студії. Мама Юлії була і першим критиком, і порадником. І, що найголовніше, допомагала долати усі труднощі не лише Юлі, але й студії. Думаю, час познайомитися ближче з мамою Юлії, пані Оксаною Маївкою, яка точно має з чим з нами поділитись. Як ви пам'ятаєте початок роботи Юлії в студії «Рожеві окуляри»?
Коли думати про початок студії «Рожеві окуляри», то відразу згадуєш меблевий магазин, тому що перші зйомки проводилися в меблевому магазині. Студії тоді ж не було в рожевих окулярів, студія була імпровізована. Діти переживали, але, напевно, не дуже. Більше переживала я, тому що одна тільки камера, мало світла. А найголовніша перешкода – це було те, що багато відвідувачів в магазині. Дітям то заважало. І я була як такий бар'єр між дітьми і відвідувачами, щоб було тихо, щоб була тишина. І так знімали.
Для вас та вашої сім'ї рожеві окуляри – це що?
Це сім'я, звичайна сім'я. Бо рожеві окуляри для мене це не був якийсь гурток чи школа, в яку ти проводиш дитину, залишаєш, потім забираєш, до побачення. Я жила цими рожевими окулярами, і Юля жила цими рожевими окулярами. Сімейне класне життя, мені здається, воно є і досі.
Який ваш улюблений спогад пов'язаний з рожевими окулярами?
Одного разу ми знімали в кафе на площі Ринок зранку, це була неділя, розставили світло, Юля брала інтерв'ю, вже не пам'ятаю в кого, почали зйомки, і тут оператор Андрій каже: в мене сів акумулятор, давай став другий. А він так: а немає, а як немає? Ну, каже, давайте я швиденько з'їжджу в офіс, привезу. А який офіс? Неділя, офіс закритий, нікого немає. Людина, в якої брала інтерв'ю, вже починає нервувати. І тут Юля каже: мама, в мене вдома в камері заряджений акумулятор. Я в машину буквально лечу додому, привожу цей акумулятор, вставляємо. Зоряна: Боже, ви так швиденько. Друга, напевно, би не поїхала. І все було класно, все зняли.
Людина була задоволена, Зоряна ще більше. Зйомки Юліні в рожевих окулярах я ніколи не розцінювала, що це якесь чуже, як воно буде, так хай собі буде. Це було наше, це було моє, і переживалося за кожну дрібницю, переживалося і хотілося зробити так, щоб все було якнайкраще.
З чим у вас асоціюються рожеві окуляри?
Ой, ви знаєте, рожеві окуляри мене асоціюються саме найбільше це з молодості. Спілкування з молодими додавало ще більше енергії, ще більше молодості.
Вона підтримувала всі ідеї, які виникали в редакторів студії. Відзняти сюжет в неділю легко, пізно ввечері після школи, звісно, поїхати кудись за місто на зйомки не проблема. Для неї це був не просто гурток, а життя. І кожному рожевоокулярнику радить не лінуватись і брати участь у всьому, що пропонує студія, бо ці знання з вами на все життя. На жаль, ми вже маємо прощатися з нашими гостями, які зробили важливий внесок в рожеві окуляри, щоб вони стали такими, якими вони є зараз. Але це не кінець, далі більше. З вами була Вікторія Питель. І так, це був мій останній сюжет для програми «Рожеві окуляри». Дякую, що були зі мною. Па-па!